Математична гра. Вчити дітей рахувати в межах п'яти, виконувати завдання на порівняння, додавання, співвідносити кількість предметів із числами, закріпити знання про геометричні фігури, розвивати увагу та мислення. Порахуй та назви, скільки ялинок. Скажи, чи вони схожі між собою, чи, можливо, відрізняються? Так, вірно, їх 5. Так, вони всі різні. Чого більше? Подарунків чи ялинок? Порахуй, постав відповідний знак. Молодець, подарунків більше. А тут, навпаки, більше ялинок. Ти чудово впорався. Порахуй і постав знову відповідний знак. Так, правильно, пряників більше. А тут порівну. Давай з тобою прикрасимо ялинку. Порахуй, скільки потрібно кульок, щоб її прикрасити. Вірно, червоних 5. Так, чудово. Молодець. Виконай дії додавання та допоможи прикрасити ялинку. Так, вірно. Молодець. Знайди пару кожному предмету. Будь уважним. Молодець, добре впорався. Знайди кожній рукавичці фігуру за кольором. Порахуй та назви відповідну цифру. Вірно, один будинок, дві рукавички.
Три прикраси для ялинки або три кульки, три іграшки. Так, вірно, чотири подарунки, чотири коробки. Молодець, п'ять сніговиків. Подивись, яка чудова ялинка в тебе вийшла. Гарного Різдва!